Тарас Григорович Шевченко. Поема «Сова». Читає Софія Єфремова. Породила мати сина в зеленій діброві, дала йому карі очі і чорнії брови. Китайкою поливала, всіх святих благала, та щоб йому всі святії талант долю слали. Пошли тобі, Матер Божа, тії благодати, всього того, чого мати не зуміє дати. До схід сонця воду брала, в барвінку купала, до півночі колихала, до світа співала. Ой, сину мій сину, моя ти дитино, чи є кращий на сім світі, на всій Україні нема кращого й не буде. Дивуйтеся, люди, нема кращого. А долю, долю роздобуде. Кохалася мати з сином, як квіткою в гаї, кохалася, а тим часом батько умирає. Осталася удовою, хоч і молодою, і не одна, та все ж тяжко. З горем та нудьгою пішла вона до сусідів поради просити. Присудили сусідоньки у наймах служити. І знищила, і змарніла, кинула господу, пішла в найми, не минуло лихої пригоди. І день, і ніч працювала, подуш не платила, і синові за три копи жупанок купила, щоб і воно удовини до школи ходило. Діждалася вдова долі, зросту того сина, і письменний, і вродливий, квіточка дитина, як у Бога за дверима вдова панувала, а дівчата лицялися і рушники дбали. Полюбила багатая, не поцілувала, вишивала шовком хустку, не подарувала. Крались злидні із-за моря у вдовину хату та й підкрались. Стали хлопці в кайдани кувати та повезли до прийому битими шляхами. Пішла й вдова з матерями, з гіркими сльозами. Де на ніч ставали, сторожу давали, стару вдову до обозу та й не допускали.
Ой, привезли до прийому чуприну каліки. Усе дрібні, усе малі, все багатих діти. Той каліка недоріка, той не вміє стати, той горбатий, той багатий, тих чотири в хаті. Усі не влад, усіх назад, усіх доля мати. А у вдови один син. Та й той якраз під аршин. Покинула знову хату, синову господу. Пішла в найми. За хліб черствий жидам носить воду, бо хрещені не приймають. Стара, кажуть, стала, не здужує, і огризок вікно подавали Христа ради. Не дай Боже такого дожити. Не дай Боже в багатого і пить попросити. По копійці заробляла, копу назбирала, та до сина лист писала, у військо послала. Полегшало. Минає рік, і другий минає, і четвертий, і десятий, а чутки немає. Немає чутки, що тут робити? Треба торбу брати та йти, іти собак дражнить от хати до хати. Взяла торбу, пішла селом, на вигоні сіла та в село вже не верталась. День і ніч сиділа. А літо за літом минає. Помарніла, скалічила, ніхто й не пізнає. Та кому там пізнавати каліку Богу? Сидить собі та дивиться в поле на дорогу. І світає, і смеркає, і знову смеркає. А москаля, її сина, немає, немає. Скалічені старі руки до Бога здіймала, свою долю проклинала, сина вимовляла. То от жалю отходила і мовчки журилась, та на шлях той недалекий крізь сльози дивилась. І день, і ніч дивилась, та й стала питати, чи не чув хто, чи не бачив москаля, солдата, мого сина. Ніхто й не чув, ніхто й не бачив. Сидить вона, не йде в село, не питає і не плаче. Одуріла. І цеглину муштрує, то лає, то годує, мов дитину, і сином називає, і нищечком тихесенько крізь сльози співає. Вдень лазила на смітниках, черепки збирала. Примовляла, що синові гостинця ховала, а уночі розхристана і простоволоса селом ходить, то співає, то страшно голосить. Люди лаяли, бо, бачте, спать їм не давала, та кропиву під їхтином і бур'ян топтала.
Діти бігали з панічем удень за вдовою по вулицях та, сміючись, дражнили совою.
Дякуємо. Запрошуємо наступного.
Чи то на те Божа воля, чи така її доля, росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з безталанною своєю. От зіроньки до зіроньки сидять собі овдівоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися. З Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, щоб сідлали хлопці коні, щоб мечі шаблі гострили, та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали. В похоту дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали. Випроводжала вдова свого сина, ту єдиною дитину. Випроводжала сестра свого брата, а сірому сиротина випроводжала. Коня напувала від зірниці до криниці, виносила збрую, шаблю золотую і рушницю гаківницю. Випроводжала три поля, три милі, прощалася при долині, дарувала шиту шовками хустину, щоб згадував на чужині. Ой, хустино, хустиночко, мережана, шита, тільки й слави козацької, сіделечко вкрите. Вернулася, журилася, на шлях битий дивилася, квічалася, прибиралась, що день Божий сподівалась. А в неділеньку ходила виглядати на могилу. Мина літо, мина друге, а на третє линуть преславні компанійці в свою Україну. Іде військо, іде друге, а за третім стиха. Не дивися, безталанна, везуть тобі лихо.
Везуть труну мальовану, китайкою вкриту. А за нею старшиною йде в чорній свиті сам полковник компанійський, характерник Січі. За ним ідуть осаули та плачуть ідучи. Несуть пани осаули козацькою збрую. Литий панцир порубаний, шаблю золотую, три рушниці, гаківниці і три самопали. А на зброї козацька кров позасихала. Ведуть коня вороного, розбиті копита, а на ньому сіделечко хустиною вкрите. Дякую.
Дякуємо.